Добрий ранок. Вау, що так рано? Нічого собі. Починаємо урок. Просто вже стільки всього произошло сьогодні.
Например.
А ще тільки ранок. Ну, я просунулась, поснідала, урок провела, багато всього. Знаєш? Добре, поїхали. І так, тема у нас з вами електромагнітні хвилі. Ми поки що нічого не розв'язуємо в класі, тому я тільки додаю задачі, і у нас їх 7. І що з цими задачами робити, я вчора вам розповіла. Якщо хтось прозівав, раджу передивитися, тому що це корисна інформація, тема дуже коротка, але. Поїхали далі. Сьогодні у нас два матеріали, я буду їх намагатися розповісти. Я поки що не знаю, в якому варіанті я буду це робити. Зараз подивимось, як буде складатися наш час. Тому <clears throat> починаємо ми, ну, в принципі, должна була розповідати про телебачення трохи, про сучасні системи зв'язку. Тут небагато інформації, але задачі у нас будуть на радіолокацію. Але радіолокацію ми вивчали в 9 класі. Сказати, що ви такі молодці і пам'ятаєте, що це таке, ну, я не буду себе тішити такою ілюзією. Тому про радіолокацію я нагадаю. До речі, якщо комусь цікаво, саме сьогоднішню запис уроку 9 класу можете передивитися. Ми сьогодні розв'язали два типи задач. Особливо класно, от 44-та, друга задача, вона відразу все охоплює. З вами, до речі, ми цю задачу не розв'язували в 9 класі, ну, вибачте, з вами не розв'язували. З ними все ж таки розв'язали. Тому, якщо що, можете продовжувати навчання. А ми з вами переходимо до теми безпосередньо нашої сьогоднішньої, це телебачення, сучасна система зв'язку. Бачите, тут навіть нема радіолокації. І навіть ось тут я радіолокацію додала просто наприкінці, тому що згадала, що ні, про радіолокацію не можна не розказати. Тому давайте будемо трохи згадувати. Ну, по-перше, нагадую, що якщо ми говоримо про радіолокацію, то це у нас буде пошук і точне визначення положення об'єктів за допомогою радіохвиль. Ідея в чому заключається? У нас є радіолокатор, він випромінює імпульси з певним інтервалом часу, і ці імпульси потім до нас повертаються. Ось тут дуже класно на цьому графіку можна побачити, як це відбувається. Якщо ви розв'язуєте задачу на радіолокацію, обов'язково ось такі графіки рисувати. Я не маю на увазі ситуацію, коли у вас є сигнал, який просто відправили, він кудись дійшов, потім повернувся і вас більше нічого не дано. Тобто ви берете подвійну відстань, ділите на швидкість радіохвиль, це швидкість світла, і отримуєте, наприклад, час там. Ну таке. Це задачі не розглядають, це не задачі. Я маю на увазі реальні задачі з радіолокації. Чому це важливо? У нас є час, протягом якого випромінюється імпульс. Це Т імпульса. В кожному імпульсі може бути декілька коливань. Скільки їх там є, іноді потрібно порахувати. Про це у вас теж будуть задачі. Скоріш за все, будуть. Якщо у нас сигнал відправлен, а потім він повертається ось в якийсь такий час, який менше, ніж час імпульсу одного, то ми цей сигнал не приймемо. Тобто ми не можемо розвідувати цілі, які розташовані до нас ближче, ніж повертається сигнал за час імпульсу. Тобто, якщо сигнал повернувся ось в цей час, ось в цю точку, в цей момент часу, то ми цей об'єкт можемо побачити. Якщо він повернувся раніше, ми не можемо його побачити. В цей час у нас радіолокатор випромінює, обратно не приймає. Якщо ось в якийсь такий момент часу приходить сигнал, отримуємо сигнал, ми можемо побачити об'єкт. Ось це максимальний варіант розвідки. Якщо сигнал приходить знов ось сюди, ми знов не можемо побачити цей об'єкт, тому що в цей час радіолокатор не приймає, він випромінює. Тому, коли ви розв'язуєте задачі, дуже важливо для себе зробити ось такий рисунок і розуміти, що відбувається. В задачах, по більшості, у нас з вами ось це дельта Т, час між початком випромінювання імпульсу, він дуже великий, он маленький, он очень маленький, це які там можуть бути мікросекунди, але він все одно більше, ніж час імпульсу. Набагато більше. Поэтому в більшості задач часом імпульсу, от в порівнянні, коротше, Т імпульсу в порівнянні дельта Т, частіше за все ви будете нехтувати. Але важливо розуміти їх порядок величин. Ось то, що ми з вами вивчали безпосередньо в 9 класі. Але зараз я додаю ще трохи інформації в тому, що є два види радіолокації. І важливо в задачі побачити, яка саме радіолокація буде у вас в умовах. Є так звана пасивна радіолокація, коли у вас якийсь об'єкт випромінює щось, а інший об'єкт це приймає. Це означає, що відстань, яку проходить сигнал, буде однократна від об'єкту до приймача. Але є так звана активна радіолокація, саме та, про яку я зараз вам розповідала. Коли радіолокатор випромінює щось, воно відбивається і повертається. І тоді ми беремо подвійну відстань. Тобто, в залежності від того, буде у вас в задачі пасивна радіолокація або активна радіолокація, будьте уважні, вам важливо зрозуміти, яку відстань ви будете брати. Ну, якщо у вас, звичайно, активна радіолокація, по більшості вона буде саме така, то формула вам дуже класно знайома. Я сподіваюся, що <clears throat> ця формула не викликає у вас ніяких питань.
Що стосувалося застосування радіолокації, то ми з вами казали, що це було і забезпечення польотів, ну, наприклад, метеорологічно пов'язано з погодою. Це для управління польотами обов'язково використовувалось, для того, щоб забезпечити посадки повітряних суден, для того, щоб керувати посадкою космічних апаратів. Для цього безпосередньо радіолокація обов'язково потрібна. Але зараз, в той ситуації, в якій ми зараз знаходимося як держава, це військові цілі, це знаходження повітряних цілей, це якісь панорамні зйомки поверхні, це розпознавання державної приналежності літальних апаратів, наприклад. Це теж дуже важливо. Зараз безпілотників літає забагато, на жаль, бувають, як вона називається, дружній огонь. Ну, це не дуже класно, але важливо розпознавати. Це теж сьогодні дуже важливий момент. І це знов фізика, нікуди не дінешся. Але крім таких повітряних варіантів, є ще, наприклад, і <clears throat> радіолокація, яка використовується, наприклад, для того, щоб визначити рельєфи на дні, на поверхні морів і океанів, ну, на дні, для того, щоб картографічне дослідження проводити. Тут різні всякі варіанти є. Сучасний варіант – це, наприклад, визначення швидкості руху автотранспорту. Це теж радіолокація, як без цього зробити. Ну, з точки зору, наприклад, захисту від радіолокації, це так звана технологія стелс, яка так не подобається. <clears throat> Ладно, не будемо на запис. Деяким лічностям воно не подобається, тому що виглядає не дуже обтікаємо, не дуже красива форма, тому вона не подобається. Але вона дуже корисна, тому що саме така технологія дозволяє такому літаку бути невидимим. Він не зникає, він не літак-невидимка з точки зору ока, тобто око ми побачити його можемо. Але для радіохвиль він схований. Чому? Тому що від нього відбивається під різними кутами. В нього стільки багато таких різних напрямків, що радіохвиля потрапляє на нього, вона відбивається не в зворотньому напрямку, а кудись в бік. І ми сигнал від нього не отримуємо. І він невидим для радіолокатора. І це дуже важливо. І такі ж саме є кораблі, вони теж мають форму необтікаєму, скажімо так, некрасиву, але вони важливі зараз для військових цілей. Щось хочеш?
Ну, то есть там вообще никакого что-то страшных технологий нету, просто куча углов?
Ні, ну там ще матеріали, якими вони покриваються, є там специфіка.
Є там специфіка.
Это понятно. А кому не нравится технология? Русским?
А можна? Ні, ні, ні.
А можна? Ні, ні.
Я за кадром нагадаєш потім.
Я
Це означає, що ви за політикою не дивитесь. Але це було прямо на публіку сказано, це була така гучна заява, вона така смішна, але що поробиш? Я потім розповім. За кадром, вибачте, це YouTube нас забанить, я не хочу. Давайте будемо рухатися далі. І так, далі трохи про телебачення. Дивіться, коли ми з вами, ну, я розумію, що зараз, якщо казати про телебачення, то воно дуже широко увійшло в наше життя, але для мене, наприклад, зараз телебачення вже не є источником інформації якійсь, тому що ми працюємо з комп'ютером настільки багато, що до телевізора взагалі час не доходить. Тому для нас, для когось це просто екран, у когось це канали, які ви юзаєте на комп'ютері, дивитесь на більш великому екрані, у когось це домашні кінотеатри. Коротше, всі ці можливості, всі ці потреби, це все на любителя. Для того, щоб передавати телевізійні програми, використовують радіохвилі ультракороткого діапазону. Чому це класно? Тому що, по-перше, вони можуть розповсюджуватися на велику відстань і за певних умов можуть відбиватися, наприклад, від супутників. Пам'ятаєте, да, я вчора розповідала, що ультракороткий діапазон, вони проходять нашу іоносферу. А це означає, що ми можемо не просто напряму антени ставити, а можемо якийсь спутник підняти на якусь висоту, і він там буде у нас рухатися. Ну, наприклад, геостаціонарні спутники, вони можуть знаходитися над одною той ж самою точкою навколо екватора, і вони обертаються синхронно з нашої планети, повний оберт вони робить за 24 години, як наша планета. І тоді, якщо ми налаштуємо антенну на цей супутник, то ми будемо приймати передачі дуже класно з нього, і ніяких проблем не буде. Тому це зручно, це використовують. І такі моменти, які зараз пов'язані безпосередньо з нашою темою. Якщо ми кажемо про розташування таких супутників, то геостаціонарні супутники, ми в 10 класі навіть з вами розраховували орбіту. А, до речі, ніхто не пам'ятає орбіту геостаціонарного супутника? Порядок величини. Ну, майже 36 тисяч кілометрів. Тобто ми там з вами розраховували це все, але ви, бачите, не звернули увагу. А я казала, я потім в 11 класі вас запитаю, а ви не згадаєте. Це не було руководство до дії, але ви його сприймаєте саме так. Бачите? Я казала, що ви не згадаєте, ви не згадали. Хоча я там запитувала, а мабуть, хтось згадає. Ладно, давайте подивимось сюди. Ну, найпростіший варіант, який ми можемо з вами розглядати, він був, коли у нас ще були такі електронно-хвильові, ні, електронно-лучові, да, електронно-променеві, о.
Телевізори. Зараз, зрозуміло, у нас інші телевізори, але сучасні телекамери, вони зазвичай працюють яким чином? На екрані там багато світлочутних таких елементів. Вони за допомогою оптичного об'єктива утворюють зображення. Ну, сучасне дуже чітке зображення роблять. І залежно від освітленості такого кожного світочувствительного елемента, відбувається зміна електричного заряду. Тобто ми це преобразуємо в електричний сигнал. І електронна схема періодично вона цю інформацію зчитує про заряд кожного з таких елементів, і таким чином світловий сигнал, він перетворюється на електричний сигнал. Ну і тут, якщо схематично це подивитися, це не потрібно буде потім рисувати, це не потрібно буде записувати, але сама по собі ідея. Цей електричний сигнал після всіх перетворень і передач, він повинен потім на екрані намалювати зображення. Якщо це були старі телевізори, то там була електронна променева трубка. Ну, тут саме такий варіант, він простіше просто. Для пояснення простіше. Вона була така електронна променева трубка, і там електронний пучок, ось такий, він весь час подорожував по екрану. І у нас в збірнику була навіть задача, коли там потрібно було розвертку горизонтальну, вертикальну зробити. Але цю задачу я не пам'ятаю, то ли її вже прибрали з збірника, то ли намагаються прибрати, тому що пояснити сучасним дітям, що таке електронний пучок, який рухається по екрану, як він це зображення рисує, ну це не дуже класно. Але з точки зору фізики пояснити це можливо без проблем. Ось, і цей електронний пучок, він подорожує по екрану телевізора, подорожував по екрану телевізора і, соответственно, малював оце зображення, яке ми бачили. Але там чим користувалися? Тим, що він рухався швидко, але затримка нашого <clears throat> сприйняття зорового десята доля секунди. І цього часу цієї затримки було достатньо для того, щоб ми бачили безперервно рухаючусь картинку, без всяких траблів, типу затримки і тому іншому. Тобто в даному випадку використовували можливості ще і біологічні нас з вами. Ну, це правильно, так воно, в принципі, і відбувається. І оскільки інтенсивність ось такого електронного пучка, в залежності від електронного сигналу, вона змінювалась, то різні точки вони світились по-різному і утворювали зображення. Це було на, <clears throat> вибачте, все время буду тепер откашливаться. Це було на чорно-білому телевізорі, а на кольоровому там ще трохи складніше, там одночасно працювали три електронних пучка, і <clears throat> вони потрапляли на різні ділянки, <clears throat> та ёлки-палки, люмінофора, там червоний, зелений, синій, і вони створювали картинку вже певного кольору.
І зрозуміло, що, ну, ці телевізори, якщо хтось їх бачив колись, у них був істотний недолік. Вони такі великі розміри мали, але до цих розмірів ще й масу вони велику мали. Тобто ідея підвісити такий телевізор на стіну, ну, якщо воно великий екран, до тями не приходила. Але ми підвішували, там такий маленький був телевізорчик, от він у нас був на стіні, а все інше, ну, вони стояли на якихось підставках, вони такі величезні були, там так не попрацюєш з ними. Ось. Але при всьому прочому, у них зображення трохи мерехтіло. І це дуже призводило до втоми очей. Ну от реально, крім того, що поблизу їх не потрібно знаходитися, тому що тормозне рентгеновське излучення було, ну ми про це ще будемо з вами потім розповідати. Я, мабуть, про це згадувала вже. Крім того, ще от це для очей не дуже класно і не дуже зручно було. Тому зараз у нас є сучасні моделі телевізорів, або плазмові, або рідкокристалічні. У них екрани майже плоскі, але про це я можу вже не розповідати, це, мабуть, ви самі бачили вже. Вони більш економічні з точки зору електроенергії, вони вимагають набагато менше цієї електроенергії. Зображення в них не мерехтить, якщо він справно працює. І таким чином це вже дуже для нас корисний варіант. Пам'ятаємо, що якщо у нас зв'язок йде за рахунок ультракоротких хвиль, то вони настільки малі, що вони не можуть огинати препятствия, тому вони поширюються тільки в полі прямої видимості. Тому якраз ось та ситуація, про яку я казала. Раніше не було супутників, були височенні телевізійні антени, і вони були натикані по всій нашій країні, їх було багато, в кожному населеному пункті були такі антени, іноді не одна, для того, щоб можна було трансляцію проводити. І коли з'явились космічні технології, то, зрозуміло, з'явилась можливість робити ось такі супутники, які на висоті приблизно 36 тисяч кілометрів обертаються в площині екватора, оберт робить приблизно за добу, і це означає, що супутник практично весь час висить над одною і той самою точкою. І тому, якщо на нього ми налаштувалися, то ми можемо потім спокійно приймати передачі дуже-дуже багато років. Що стосується сучасних систем зв'язку, ну, зрозуміло, що мова йдеться про стільниковий зв'язок або стільниковий, я не знаю, куди наголос ставити, але, мабуть, з цим ви стикаєтесь ежедневно, ежечасно, ежеминутно, ежесекундно, скажімо так, тому що я розумію, що я намагаюсь трохи вас відволікти від цього, але це не дуже просто відбувається.
Все частіше зараз для цього починають використовувати супутники, в частності для забезпечення зв'язку. І якщо казати, ну давайте на картинках, ось такі вишки, мабуть, біля себе багато хто з вас бачив, це саме такі антени передаючі для безпроводного зв'язку. І чому стільникові? Тому що багато таких антен у нас є, вони розташовані на кшталт сот. Зараз вже, як це сказати зараз, коли хтось з нас, як абонент, переміщається, то <clears throat> ці базові станції, вони автоматично відстежують зміну нашого положення. І вони передають цю інформацію від одної базової станції до іншої. Тобто, якщо ми виходимо із поля зору одної станції, нас підхватує інша і працює в наш бік уже інша станція. І тому у нас є безперервність зв'язку. Ну, фактично, кожен наш мобільний телефон – це маленька радіостанція, яка приймає і передає радіосигнали. І от ці наші сучасні технології, вони дозволили зробити ось цю нашу радіостанцію, яку ми таскаємо з собою постійно, такою дуже крихітною, а потужність сигналу, вона зараз мінімальна. І це на самом деле дуже важливо, тому що перші мобільні телефони, вони мали дуже велику потужність випромінювання, і для нашого з вами здоров'я вони були набагато менш корисними. Ні, будь-який девайс має певне обмеження, але це потрібно просто враховувати і розуміти. Ось. Але в даному випадку сучасні смартфони, вони зменшують вплив випромінювання на наш організм, в тому числі на головний мозок, тому що дуже часто біля голови ми тримаємо це, навіть якщо не слухаємо безпосередньо, то дивимось, ну, на близькій відстані. Це теж не на користь, але кожен обирає для себе те, що йому здається більш зрозумілим для себе. Так, тепер давайте я переходжу до домашнього завдання. Я дивлюсь на час, який в мене залишився. Ой, зараз це другий урок, це 10 хвилин. Ай, все падає. 10 хвилин – це добрий час, але давайте я подивлюсь, що ми за цей час можемо з вами встигнути. Поки що ви дивитесь на домашнє завдання, дайте я подивлюсь, що в мене тут поблизу. Ага, ось це ми можемо зробити. Ось це не встигнемо, це потім.
<clears throat> І це не встигнемо. Тоді, мабуть, я зараз зроблю перерву. Давайте ми так зробимо. Зараз в перерву в запису. І якраз тоді ми зараз напишемо роботу, а задачі порозв'язуємо на наступному уроці. Вони не пов'язані безпосередньо з цією самостійною роботою. Тоді я зараз завершую запис. Наступна тема буде коротка, і там ми порозв'язуємо потім задачі, щоб не розривати в різні сторони це все. Все, тоді я завершаю запис.